В останній день мені залишилося пройти кілька кілометрів. І ще в темноті я побачила Сантьяго. Міст, заходжу в місто, ще темно, але в мене вже фінішна пряма. Я направляюся до центру міста, до собору. От, в передчутті такому гарному, що зараз я буду там, де знаходиться серце Сантьяго. Іду не спіша, відтягуючи той момент, коли вже подорож закінчиться. Якось з однієї сторони трохи так сумно на душі, що все завершується, тому що подорож ця була неймовірною. Настільки мені було добре, настільки вона була цікавою, пізнавальною такою, і людей багато зустрічала, і країни бачила. Все було мені дуже добре. І от я доходжу до собору, вже він переді мною, заходжу на площу, але це було дуже зранку, ще 8 година ранку. Студенти біжать на навчання, а пілігримів ще майже немає. Десь-не десь тільки хтось уже завершив свій маршрут. Чудовий ранок, який я зустріла в Сантьяго на площі. Емоції переповнювали мене. І раділа, і плакала <laughs> від щастя. Насправді це таке місце сили. Ти там почуваєш себе зовсім по-іншому, тому що дуже багато людей туди йдуть, моляться там. Багато хто завершає свій якийсь процес такий, який поставив собі план зробити, дійти. І там енергетика неймовірна просто. От, люди такі всі доброзичливі, вітають, обнімаються там, хто приходить поодинці, хто компаніями, хто групами такими, яких ведуть екскурсоводи. Але всі вони молодці, молодці, що пройшли цей шлях, молодці, що собі щось доказали, пізнали, я думаю, багато нового.
Я вирішила зайти в офіс пілігримів. От, там треба заповнити на комп'ютері свої дані і отримуєш такий номерочок. На табло висвічується, коли доходить твоя черга, висвічується твій номер і заходиш сюди вже в офіс, даєш паспорт пілігрима. Вони все звіряють, печатки, дивляться, в яких містах проставлені, коли. І видають такий сертифікат Компостелло. Можна замовити і на латинській мові. Одним словом, це така приємна процедура, коли тобі дають посвідчення, що ти молодець, <laughs> що ти зробив це. Жінка така була приємна, сподобалась мені. От вона ставить печатки в мій паспорт і видає мені Компостелло. І розповідає, що отут я пройшла 260 кілометрів з міста Порто в Сантьяго де Компостела. Тут я зустріла Юлю, з якою ми не раз зустрічалися на маршруті. Ну і як же без фотографій на пам'ять. От. Щастя мене переповнювало, звичайно. Ну, думаю, треба піти, зайти в церкву, поклонитися мощам святого Якова. Віднайшла я, де вхід в церкву, і оце така черга. Черга величезна, такою змійкою вона тягнеться. Стала я в чергу, але якось так, що коли моя черга вже майже дійшла, чомусь церкву закрили, ну не можна було заходити. Люди розійшлися, ну, думаю, нічого, це на краще, пішла дивитися місто. Хотіла поїхати на Фіністеру, подивитися на нульовий кілометр, на те місце, яке називають кінцем світу. Туди колись паломники, як доходили туди, ну так розповідають, що Далі вже не було нічого, земля закінчилася і перед тобою океан. І вони від того, що ну, так якби вже далі не було куди йти, і в них такий був відчай, і вони кидалися зі скали в море. Не знаю, наскільки це правда, але хотілося мені туди поїхати. От, але не встигала я вже по часу і пішла гуляти по місту. А вечором в 7 годині я без проблем попала в церкву на месу. І це були просто неймовірні почуття. Священник там розповідав, хвилин 15 перечитував, з яких країн знаходяться там люди. Дуже акустика така, дуже звук органа наповнює церкву. Ну так красиво. А потім ще розхитували кадило. Ну це таке дійство, що перехоплює просто подих. Я не знаю, чи це кадило розхитують кожного дня. Я читала, що тільки по великих святах. От, але в той день, коли я там знаходилася, кадило розхитували. Воно важить 80 кілограмів. Яка величезна траєкторія, по якій воно рухається. Я тут знімала не весь процес, тільки частинку. От, але це таке дійство, що якщо ви плануєте пройти шлях Сантьяго, обов'язково витратіть час і підіть на месу, подивіться на оце дійство. Це воно вартує того. Це стільки емоцій, стільки почуттів, що просто було би шкода бути там і не зайти в церкву. Тим більше, що всі люди, ідуть, це ж є паломницький маршрут. І я вважаю, що треба піти і віддати шану, навіть якщо ви не є віруючою людиною, все одно, я думаю, що треба піти поклонитися мощам Святого Якова. І там люди загадують бажання. Є таке місце, от сюди треба піднятися і обняти ангела за плечі, і там є 2-3 секунди, щоб сказати своє бажання. Звідти вийшла, запалила свічки за здоров'я рідних, за мир в Україні. І настільки йшла така вся переповнена емоціями, що це просто не вмію я так гарно вам розказати словами. Напевно, буду згадувати ще дуже довго я цю поїздку, цей досвід свій. І хочу сказати, що настільки людина міняється після того, коли вона проходить оцю дорогу. Якось таке є відчуття заспокоєння, такого і такої безмірної любові до світу, до людей. І всі справи тоді робляться дуже легко, дуже спокійно. Так що бажаю вам пройти Каміно. Успіхів вам усім!